Вітаю! У сьогоднішньому відео ми детально розберемо оновлену систему створення персонажа на нашому рольовому сервері. Розповімо, які тонкощі варто знати, щоб відтворити ідеальне бачення свого героя чи героїні, які підводні камені приховує нова система, які можливості відкриває свіженька система одягу та барбершопу, а також як усе це можна поєднати вже на початку гри, коли ви тільки вперше заходите до нас пограти. Перше, що ми бачимо, віконця зі створенням персонажа. Їх кількість залежить від того, скільки слотів на аккаунті ви маєте. Обравши один з них, відкривається оновлене меню із шаблонами персонажів, на яких ми будемо експериментувати. Розпочнемо з того, що дамо ім'я нашому герою. До прикладу, Грудо Мюцон. Обов'язково заповнюємо ці віконця латиницею. Оскільки я обрав чоловіка, опція статі не змінюється. Однак, якщо ви гравчиня, опція створення жінки відкрита і для вас. У віконці з описом персонажа та характеру можете вказати його особливості, звички, походження та характер. Це своєрідна форма скороченої біографії для тих, хто любить деталізувати своїх персонажів якомога краще. День, місяць та рік – це дата народження вашого персонажа. Враховуйте, що відіграється 1899 рік, тому я вписую, наприклад, 1866. Що значить опція грати за NPC? Це унікальна опція для тих гравців, у кого є доступ до відіграшу спеціальних ролей. Як правило, вона узгоджується з адміністрацією. Там надається ціла бібліотека скінів з оригінальної гри, серед яких є персонажі з вадами зовнішності або умовно діти. На цьому етапі відкривається найсолодша частина меню створення персонажа. Покращена ергономіка та видозмінена естетика надає змогу швидко та ефективно змінювати зовнішність без критичних багів, перезаходів і всього іншого, чим звик насолоджуватися середньостатистичний гравець RDR RP серверів. Кожна функція зрозуміла з першого погляду і дає можливість налаштувати тіло так, як ви це бачите. Загальні налаштування включають в себе зріст, тіло, талію, ноги та верхню частину. Однак після налаштувань у вас буде можливість точково пройтися по кожній складовій тіла окремо. Зокрема, у цьому меню налаштовується і тон шкіри персонажа. Розібравшись із загальними налаштуваннями, переходимо до окремих частин. У зоні голови передбачається три опції – форма, шия та стиль. У формі можна обрати конкретну модель з переліку, від якої ви будете в подальшому відштовхуватися при налаштуванні. Зазначається ширина голови, обличчя та розмір чола. За потреби ви можете гортати свого персонажа навколо осі повзунками нижче, щоб оцінювати його під різними кутами. Це буде працювати на будь-якому етапі створення. В опції шиї зазначається ширина та випуклість. Можна зробити щось тендітне та мініатюрне, що доречно більш жіночним персонажем, так і щось широке для відіграшу кремезних бугаїв. У стилі налаштовується загальна частина вашого лиця, передусім те, що робиться у барбершопі під час гри, однак значно ширше.
Від зачісок, борід та пошрамувань до повноцінного мейкапу, який дозволяється накладати незалежно від статі персонажа, за якого ви відіграєте. Кількість нових зачісок на сервері сягає більше 300 варіацій для чоловічих персонажів та більше 150 для жіночих. Їх бібліотека була значно розширена для нової глави нашого сервера, аби забезпечити атмосферніший та нетиповий відіграш наших гравців. Я вже не кажу про кількість дрібниць, які стосуються безпосередньо лиця, наприклад, шрамів. Були додані додаткові опції з можливістю нашаровування, щоб понівечені фізії ваших героїв кидалися в очі моментально. Але це не єдиний сюрприз нашого меню створення. Банальна деталізація рота – це зовсім інший рівень. Кожна губа та її кутик налаштовується окремо, зручне налаштування форми, кількості зубів чи навіть глибини пащі. В опції очей можна налаштувати брови, очі та повіки. Аналогічно роту можна виформувати свій позір так, як заманеться, навіть налаштувавши окреме відкриття кожної, зауважу, повіки. Особливо це буде доречно для вікових харизматиків із певними психічними розладами, на мою думку. Також доповнюється обширною кольоровою вибіркою очей. Змінам піддається кожен елемент обличчя – вуха, вилиці, щелепа, підборіддя та ніс. Зміни в лиці помітні відразу. У верхній частині тіла налаштовуються особливості рук, плечей та грудей. Худощавість, жирність, розмір – все відокремлене одне від одного і піддається змінам. Якщо я хочу зробити, наприклад, персонажа із зайвою вагою, то звужую йому плечі. А в опції низ тіла, де вказуються ноги та талія, збільшую і розширюю йому брюхо. Якщо недостатньо, вертаюсь до загальних налаштувань і додаю широти тут. Ось такий пивний лорд в нас виходить. Опція одягу є однією з найцікавіших і найважливіших. Це саме той сюрприз, про який я згадував вище. Світло софітів на героя ніби натякає, що зараз ми будемо обирати театральне вбрання, з яким ми й підемо в світ Дасті. Вибірка одягу оновлена та значно збільшена разом із зачісками. Оновлений кравець тепер дає змогу брати елементи вбрання напряму від NPC з оригінальної гри, що разюче змінює підхід до кастомізації персонажа. Додано безліч можливостей, такі як одягнути мішок на голову при старті, краща класифікація одягу, купа фракційного вбрання, незліченна кількість аксесуарів. Якщо раніше одяг налічувався десятками в кожній категорії, то тепер їх сотні, і їх можна адаптувати під будь-який типаж тіла. Демонструвати весь обсяг одягу, який може запропонувати наш сервер, я не буду. Передам цю естафету вже гравцям. Однак зауважу один важливий момент, який ви бачите зараз на екрані. Наприклад, я обрав ось цю файну білу сорочку, крізь яку промальовується текстура живота. Враховуючи, що одяг був адаптований передусім під NPC, а не канонічного гравця, такий дефект спостерігається дійсно в багатьох випадках. Однак, щоб його прибрати, необхідно зайти у фінальну опцію, в якій можна обрати відразу інший верх чи низ тіла.
що прибирає проблемну текстуру, завдяки чому вбрання сідає на вас ідеально. Це також стосується і штанів. У новому редакторі можна створювати будь-яких персонажів, яких тільки дозволяє фантазія. Після того, як ваш персонаж був одягнутий, лишилось останнє – поява у грі. Тиснемо кнопку «Назад». Якщо треба, дошліфовуємо якісь частини тіла. Не бійтеся, прогрес не зникає. Ще раз відкочуємось назад і в головному меню натискаємо «Створити». Зауважу, що якщо у вас виникла потреба змінити зовнішність вже після старту гри, ви можете відвідати відповідні місця, такі як барбершоп та кравець. Новий редактор пропонує нам вийти у світ там, де вашому персонажеві доречно за передісторією. Я б волів з'явитися у Блеквотері. Звідси розпочнеться мій новий шлях. Очікую й на тебе в наступній главі нашої історії. Приєднуйся до сервера через Discord під цим відео, щоб дізнатися про відкриття з перших вуст. Почуємося!